У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі. Вітаю вас! У кожного із нас є тисячі запитань, на які ми не знаємо відповіді. Це програма «Час відповідей». І сьогодні ми спробуємо знайти відповіді на ті запитання, які хвилюють нас. Сьогодні ми будемо шукати відповіді разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович. Хотілося б сьогодні поговорити на тему, звідки взагалі береться зло, звідки взялося зло на планеті Земля.
Людина народжується такою. Чому? Бо написано, ми родилися в гріхах. І от візьміть, вас, я знаю, є діти, да? І от скажіть, ви хоч раз вчили дітей, наприклад, кричати, вимагати щось, робити якесь зло, хитрити, лукавити? Ні. А де вони це взяли?
Для мене це до сих пір загадка.
Так, тобто людина від природи належить гріху. Але якщо вона буде старатися, тоді вона буде належати Богу. Давайте скажемо так, коли Бог її створив, вона була добра, але після гріхопадіння вона стала по суті своєї злою. Так як і земля. Наша земля, вона родить по своїй суті, скажімо, бур'яни родить сама по собі, а щоб робити добре, то треба його культивувати. Так і в людини, точно так само. Якщо людині нічого не, якщо не виховувати нічого доброго, якщо не вчити її добру, то зло буде саме по собі. Зло вчити не треба. Тому домінанта зла переважає в людині.
А звідки зло взагалі взялося на планеті? Це все звідти від гріхопадіння?
Звичайно. На небі був один із великих архангелів Люцифер. Він, якщо дивимося в пророка Єзекиїля, то, мабуть, він був лідером, скажімо так, співу, лідером прославлення, лідером славослів'я в небі. І ось цей демон, або, вірніше, архангел, він захотів бути рівним з Богом. Можливо, він захотів бути рівним з Ісусом Христом. Не з Богом Отцем, а з Ісусом Христом. Хоч вся Трійця, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий – це є одне. Але, мабуть, він захотів бути рівним. І так як він став бунтувати, то він був скинутий з неба. Ну і, скажімо так, чисто по-українськи його взяла заздрість. Як це так? Я скинутий з неба, а ось тут на землі людина процвітає. Все добре.
І тоді, мабуть, був спір, бо диявол ще мав контакти з Богом до довгий, довгий час до гріхопадіння. І, мабуть, диявол сказав, людина сама по собі, вона послухає мене. Бог сказав ні. Вона буде слухати мене. І ось так, як людина мала свободу вибора, то людина, на жаль, послухала диявола. Ми знаємо цю історію в Едемському саду, ми знаємо цей заборонений плід, Єва, Адам, спокушення і результат – залежність від гріха. Але за гріхом же стоїть хто? Диявол. Залежність від диявола. Так все було.
Все ж таки, Адам і Єва, ця історія про цей заборонений плід, невже не можна було від цього втриматися?
Питання ж, мабуть, не в плоді. Ну, дехто каже, що там було яблуко. Ми не знаємо, що там було. Написано плід. Який то плід був? Ну, українці кажуть яблуко, в Африці кажуть банан, в Африці банан, там в Ізраїлі, що це смоква була. Ми не знаємо, що це було. Питання же стоїть не в тому. Питання стоїть у послусі, у бунті. Чи люди признають Бога хазяїном, чи люди признають диявола хазяїном. Давайте скажемо, ваша дитина, наприклад, вона хоче брати сірники. Ну, що це таке, така велика проблема вже? Хоче брати сірники. Ні, це не проблема. Що, сірник є проблема? Та сірник – це саме безобідне, що тільки є. Проблема в тому, що цим сірником можна запалити і спалити весь дім. Ось в чому проблема. І тому ви дивитесь, щоб дитині не попав сірник. Я пам'ятаю одну притчу, коли один багатий чоловік, він взяв молодих людей, і вони дуже роптали, що Адам і Єва, вони згрішили. Я в дитинстві думав, якби був я на місці Адама і Єви, я б ніколи не взяв би того плоду. Та я б зробив би так, щоб всі процвітали. Та я був би вірний Богу насмерть. Мабуть, кожен так думав. І ось цей багатий чоловік, він почув, що молоді люди роптали, він сказав, добре, я вас забезпечую 100%, працювати не треба, нічого не треба. 100% забезпечення, дім, в домі, все ваше. Тільки ось стоїть одна посудина накрита, тільки в цю посудину не можна заглядати. І ось вони стоять серед хати, на столі посудина, тільки в неї не можна заглядати. Ну, день, два, три, ніхто не заглядав, не дивився. Потім, коли чоловіка не було, жінка подумала, нащо мені це? Ну як це так, я живу вдома, не знаю, що там. Вона відкрила, звідти вискочила мишка, втекла і все. Хазяїн прийшов, мишки нема, вигнав всіх і сказав, ми точно такі самі, як Адам і Єва, навіть ще гірше. Тому от представте собі, що у вас вдома поставили б щось і сказали б, все можна, а це не можна. Скільки людина втрималася б?
Особливо жінка. <laughs> Скільки втрималася б? Тому вірність Богу – це дуже важливі речі.
Шановні телеглядачі, хочу нагадати, що під час нашої програми працює безкоштовна гаряча телефонна лінія. Ви можете телефонувати, задавати свої запитання, які будуть використані в наших наступних передачах, а також залишати свої молитовні потреби, за які потім обов'язково буде звершена молитва. Телефонуйте, чекаємо на ваші дзвінки. Якщо диявол був скинутий з неба, але все ж таки, яка йому вигода, яка йому насолода від того, що він змушує людей грішити?
Знаєте, я теж думав про це питання, хоч Біблія прямо нам на це не відповідає, але я думаю, що український менталітет на це відповідає. Знаєте, як один чоловік говорив, що є приємна радість якась дуже, у сусіда хата згоріла. Так і в диявола. Він просто заздрість велика, йому просто хочеться, щоб він не сам був. І багато людей, вони точно так само поступають. Мені погано, хай буде комусь погано. Знаєте, є приказка, що б зробив би з вагоном яблук, якби подарили? Понадкушував би. Точно так само. А чому б не сказати продати, роздати? Чому б не подарувати комусь? Тому точно так само диявол. Він не хоче, скажімо так, бути сам в аду. І друге, він хоче доказати, що він сильніший, що він впливає сильніше на людей. Він хоче показати, що він має владу, він хоче показати, що він має силу для цього, для того, щоб спокушувати людей. Ну, давайте скажемо так. Давайте візьмемо алкогольного магната любого. Ну, який йому, що алкогольний магнат бідний? От скажіть, алкогольний магнат бідний? У нього нема що їсти. Чому він спокушує людей і робить людей алкоголіків? Чому? Точно так само і диявол робить. Що в алкомагнатів немає хліба, їм нема що їсти, немає автомобіля, да в них все є вже, що тільки можна придумати в світі. Чому вони це роблять? От тому і диявол це робить. Все мало, мало. Їм хочеться більше, їм хочеться, щоб люди пили не 100 літрів горілки, як на українця перепадає сьогодні, 1000 літрів, щоб у кожному домі стояла замість, щоб з кранів бігла горілка, щоб люди пили горілку замість квасу, щоб діти пили горілку. Ось мрія любого алкомагната, щоб молодь пила пиво, щоб пили дорослі, старики, щоб навіть в гроб ложили горілку і пиво. Точно так само диявол. Дуже проста відповідь. Мало. Хочеться більше, хочеться влади, хочеться більше грошей, хочеться, щоб всі знали, ох, який же ж ти ж крутий магнат, скільки ж в тебе всього є. Попідіть до когось і скажіть, навіщо ти випускаєш горілку? Що він вам відповість? Точно саме диявол. Перше, це не буде знати, що відповісти.
Ви говорили про те, що вся суть питання була в тому, що людина мала свободу вибору.
Так.
Ну невже не можна було Богові зробити все значно простіше? Не дай людині свободу вибору, і людина була б щасливою. Ну, навіщо та свобода вибору? Хай би собі...
Був би клон, клон був би.
Ну, хай так, але зате проблем не було б.
Я думаю, що все-таки краще, щоб ми мали свободу вибору. Ну, що Богу коштує те, щоб зробити нас святими? Я вже колись говорив в одній передачі. От представ собі ангела. Є ангели дуже великі. І ось став би один ангел на правому березі Дніпра, один став би одною ногою, другою ногою став би на лівому березі Дніпра. І взяв би огняний меч в руку і сказав: даю 10 секунд на покаяння всім. Через 10 секунд нікого не буде. Скажіть, через скільки хвилин покаявся б Київ? Через 9 секунд. Всі були б віруючі. Але це був би примусове покаяння. Примусове. Тому причина вся в тому, що Бог хоче, щоб ми прийшли до Нього добровільно. Ну, наприклад, ти хотів би, щоб в тебе була жінка, наприклад, ну, клонована, без почуттів, без нічого. Щоб вона добре прала, щоб вона прибирала в хаті, так? І щоб в неї не було ніяких запитань. Правда, гарна була б жінка така? Ти хотів би таку жінку? Ну, сьогодні можна взяти японський робот якийсь, ще що-небудь. Ну що ми хочемо? Серце, ми хочемо душу, ми хочемо відкритість, ми хочемо щирість. Хіба буде щирість, коли немає свободи вибору? Хіба буде серце, коли немає свободи вибору? Ніколи. Тому Бог, давайте скажемо так, Бог не створив зла, Бог не творив гріха, Бог не творив аду. І знаєте, чи знають всі, я хотів би звернутися до телеглядачів, чи всі знають, що Бог не створив аду для людини. Написано, що ад створений для диявола і його ангелів. А людина попадає в ад добровільно. Тобто, Бог створив ад і рай. Ад створив для диявола, а рай створив для людей. Людина добровільно може вибрати рай, може вибрати ад. Тому Бог не створив гріха, Бог створив людину вільною, Бог створив людину з правом вибору. Людина вибрала ад. А що Бог може зробити, скажіть? Забрати в неї це право? Забрати в неї свободу вибору, совість забрати, зробити її клоном? Бог на це не піде, бо Він Бог справедливий, Він створив людину вільною з правом вибору. Я хотів би сьогодні сказати для кожного, хто нас дивиться. Диявол – це реальність, демони – це реальність, гріх – це реальність. І людина не може жити по власній волі. Людина живе або по волі Бога, або по волі диявола. Тому я хотів би, щоб ми зрозуміли, наш батько не диявол, наші друзі, брати і сестри не демони, наш батько – Бог.
І Ісус Христос, Дух Святий. Тому давайте ми звернемося зараз до Бога. Я хотів би, щоб ти знав, наш Батько – це Господь Ісус Христос. Я хотів би помолитися за кожного, хто нас дивиться. Можливо, ти переживаєш якісь проблеми, можливо, ти борешся з чимось, можливо, страждаєш в хворобах, переживаннях. Знай, сьогодні в тебе є шанс звернутися до Бога. І щоби кожен з нас знав, Бог почує нашу молитву. Небесний Отець, я молюся в ім'я Ісуса Христа, щоб Ти почув кожного, хто зараз молиться. Господи, я молюсь за тих, хто хочуть покаятися, прости. Хто щиро кається в своїх гріхах, прости, звільни і захисти. І прийми, Господь, як свою дитину. Я молюсь за тих, хто молиться за хвороби, ісціли. Я молюся, Господь, за тих, хто молиться за звільнення. Дай це звільнення. Дай побороти алкоголь, дай побороти депресію, дай побороти тягу до самогубства. Дай, Господь, сили, укріпи, і хай Твоя слава явиться сьогодні над всіма, хто молилися в ім'я Твоє. Дякую Тобі, Господь. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми діти Божі. Будьте благословенні.
Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас на наступному тижні у цей же час. І пам'ятайте, що кожний ваш знак запитання може перетворитися на знак оклику. Хай вам щастить. На все добре. До побачення.